Друзі, всім привіт! І так, коротеньке таке включення тут. Працюю, займаюся, одним словом, по хазяйству. От, і думаю, піду заберу відра, тому що, ну, хто пам'ятає з, поперед... з останніх відео на попередньому каналі, хто звідти прийшов, пам'ятаєте, що боролися з Оленкою, там обробляли. І багато з вас під, е, рекомендували поставити відра з водою голубі, в які вона лізе, відповідно, там топиться. От. Е, я, в свою чергу, значить, успішно це зробив. Вже, думаю, вже все одно нема <laughs> кого захищати від тої Оленки. Все, хана абрикосам. От. Хоча теж, можливо, ще навіть є якийсь невеличкий шанс, но про то потім. От. Коротше, думаю, піду забирати відра. І, в принципі, щоб ви розуміли, що схема сама по собі має право, я не кажу, що робоча, вона має право на життя. У мене в одному відрі там було пару штук, я не звернув уваги, а тут було ось, е, наловилося, ну, коротше, пару десятків зловилося. І що саме цікаве, я пронаблюдав, друзі, ви подивіться, вона жива. Тобто вона пробула в морозах. Ну, вважайте, коли я поставив, напевно, в суботу чи в п'ятницю ще. Тобто, по факту, тиждень вже відра стоять. От я не забирав, щось мені не до того було. От. Е- дивіться, відпустив мороз. І вона весь цей період часу тут вмерзала в воду, розмерзалася. Відпустив мороз, і воно все, воно падло ожило. І, і все, і рухається. Розумієте, що, що саме цікаве? Вона то зараз на руці не буде рухатися, бо їй стрьомно. Хоча буде. Бачите, лапками дригає. Коротше, морозу ця херня точно не боїться. Воно собі, походу, тупо засинає. Закінчується мороз. Воно просинається і далі починає робити своє темне діло. Тобто, мало того, що нам морозами дало прикурити по повній програмі, так ще й Оленка буде, е, зробила вже свою чорну справу і, що саме обідне, продовжить робити свою чорну справу. Тому що сьогодні у нас останній день критичних морозів, ще буде там один-два градуси, два дні, коротше, що буде у нас по градусу, градус і два градуси морозу, по плану передварительному. І на тому якоби все. Тобто будемо надіятися, що в нас вже з понеділка стабілізується, все піде на такі достатньо приємні, приємні плюси, і все у нас пуститься <coughs> в ріст і в розвиток. Відповідно, по всій ситуації ми зробимо з вами заключення, ну, висновки такі <coughs> відносні, скажімо так, висновки вже, я думаю, в неділю-понеділок.
Ну, щоб бачити більш об'єктивну картину. А конкретно по даній паскуді, я вам чесно скажу, що це воно зараз проснулося, і в нас от на, на низькому, да вони вже навіть не на низькому, вони на високому старті персики. І тільки персики черешні відкриють квітку, воно буде жерти просто безбожно. Тому що потравитися воно не встигло, ну, масово, бо ніхто не, не, ще не встиг пообробити. От. А ну, наші препарати, якими ми до цих дощів, до морозів е, обробляли, то є шанс, що вони вже можуть не спрацювати після оцих всіх, опять же, стрьомних температур і різких перепадів і кількості вологи. Тому є великий, великий е- потреба, я, шанс, великий шанс, що можна пострадати. Тому є потреба, друзі, озброїтися препаратиками і трошечки Оленці дати прикурити. Готуємося, не пропускаємо, тримаємо ухо востро. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей, скоро буде нове відео.